З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Щирість. Нехай ненавидить і втікає твоє серце перед усяким фальшем і облудою, а християнська простота нехай буде твоєю прикметою. Ніколи не була я нещира, і тому ніхто не сумнівався у правдивість моїх слів, бо всі знали, що я говорю так, як у глибині серця свого чую. Коли пізніше я стала матір'ю Ісуса, що був самою правдою, то тоді я ще більше не любила того порока. Я називала речі по імені, добре добрим, а лихе лихим. Обходися із своїми ближніми завжди щиро та чесно. Не присвоюй собі звичаю цього світу, що залюбки ошукує і на свій лад поступає, обманюючи та шукаючи викрутів. Знай, що більша частина світових людей є облудна. Часто, хоч і прикидаються вони найщирішими приятелями та друзями, говорять неправду, а облесні їхні слова мають на меті обмотати нас і використати. Коли говориш, то слова твої повинні завжди вповні погоджуватися із твоєю думкою. Так і ні на твоїх устах повинно бути вірним відгомоном так і ні твого серця. Коли хвалиш кого або бажаєш кому щастя, то нехай це буде висловом твоєго серця, бо це є також любов ближнього. Але із простодушністю лучи завжди мудрість і второпність, щоби твоя простота не виродилася у легковірність, бо зробила б тебе смішним і неповажним.
Це не є щирість всім про все розказувати. Виявляти деякі тайни є великою легкодушністю, і цим можеш не раз дуже нашкодити собі і другим. Однак до всіх відносися завжди чесно. Коли тобі здається, що виява чогось є невідповідна, то мовчи. Коли, однак, це така річ, що треба комусь її розповісти, то скажи там, де треба і по правді. Як Бог ненавидить лицеміра, що удає перед світом, так теж він мерзиться підлесникам, що в очі надскакують, хвалять, а в серці інакші. Мої діти, нехай будуть далекі від усякої неправди, нехай знають усі, що я не признаюся до того, хто лукавить словом чи ділом. Одверту і чесну людину всі люблять, а того, що вдає і лукавить, скоріше чи пізніше пізнають і по заслузі осудять. Нехай далекі будуть тобі всі ті підступи і удавання, а безустанно вправляйся у християнській простоті і правді. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.